Друзі, привіт! Хочу привітатися з вами. Я сьогодні вас привела знову на цю ж вуличку Нерудова, і сьогодні я вам покажу зовсім інші речі. Вони теж дуже цікаві. Це двері, вікна, <laughs> дверні ручки, оздоблення, внутрішні дворики, тому що все це не можна було показати одразу в одному відео, в минулому відео. Тому я присвятила цьому окрему тему, окреме відео. І зараз, коли я переключу камеру, я покажу вам те, що мене найбільше вразило на цій вуличці. Друзі, повертаюсь, переключила камеру, ось тут покручусь трошки, показую, де я знаходжусь. Так, я вже майже піднялась на гору цієї вулички Нерудова. І от коли я ось тут повернулась, повернула голову і глянула туди назад, я просто зупинилась як вкопана. Подивіться, будь ласка, ті, хто знає Київ і хто кияни, що це вам нагадує, ось ця вуличка, ось ця, ось цей поворот. Правда, це дуже схоже на Андріївський узвіз? Ну просто неймовірно. Я не знаю, е, які у вас будуть асоціації, у мене саме така чомусь виникла. І навіть не тільки асоціація візуальна, а навіть така внутрішня, емоційна, такі відчуття. Тобто дивіться, ці будиночки, так? Ось ці фонарі, так, стовпи, оздоблення будиночків, навіть такий же поворот, такий поворот, як є на Андріївському узвозі. Ну що, друзі, будемо сьогодні спускатися по цій вуличці. Минулого разу я піднімала вас, сьогодні будемо спускатися, ніби по Андріївському спуску. Дивіться, ось навпроти трдельник. Я там купувала минулого разу трдельник, дуже смачний, і показувала вам фото. Дивіться, які навпроти двері, старі старовинні, але мене вразило, знаєте що? Вікно. <laughs> Воно за розмірами, за висотою таке ж, як і двері. Дивіться, ось я так от їх поруч покажу. Вікно таке здоровенне і височенне, ну майже як двері по висоті. Так, ходімо потихеньку, будемо спускатися. Сьогодні нам буде зручніше. Хоча це ще як сказати, тому що, наприклад, коли слизько, то краще підніматися, а не спускатися. Я тут зупинилася, і тут повз мене проходять дуже багато туристів, але я зупинилася, тому що хочу показати ось таку деталь. Дивіться, Навіть пічні труби залишилися і комини. Бачите? Он, он моїм пальчиком. Пічна труба і комин на, на даху будинка. Так. І зараз ми з вами підійдемо до такого цікавого місця. Я минулого разу вам його не показувала у відео, а лише тільки у фото. Тобто тут є такий красивий сувенірний магазинчик. Оцей магазинчик, дивіться, сувенірний, з чорнобривцями, з нашими українськими чорнобривцями. Дивіться, він мене теж вразив. Я, Лариса, до вас звертаюся. Пам'ятаєте, Лариса, ви мені писали, як приємно бачити наші українські чорнобривці. Ось я вас буквально підвела знову сюди. Уявіть, що ви зараз тут стоїте поруч зі мною. А це магазинчик, це його вітрина. Друзі, я знову заходжу у внутрішній дворик. Дивіться, як тут цікаво. А, тут кафе, і треба спуститися в нього ось туди, по сходинкам. А мені хочеться подивитися просто тут навкруги. Дивіться, я просто звертаю увагу на всі деталі. Над нами вже небо, але дивіться, оцей квадратик, він закритий сіткою. Бачите? Це стилізовані такі от м- речі висять, <laughs> трусики, е, шкарпетки, білизна. Вони не справжні, вони, по-моєму, дерев'яні, навіть не картонні. Правда цікаво, друзі? От вожу вас сьогодні по таким дворикам і підворітням. Ходімо далі на вулицю, будемо ще щось роздивлятися. Бачу знову такий дворик внутрішній, дивіться, по якому можна пройти. І ми зараз ще пройдемо туди далі. Там далі ресторанчик, бачу, люди сидять. Але мою увагу привернули ось ці двері. Дивіться, Е, таке відчуття, що вони старовинні, але я думаю, що це вже нові двері під старовину. От, але, можливо, оцей елемент вони перенесли зі старих дверей. Дивіться, тут є ручка. Ось така ручка. Ну, вона майже не рухається. І тут є ось така ручка. Цією ручкою... А, ось вона як працює. Стукали. Ану. Чуєте? Це я так роблю. Дивіться, яка старовинна річ. Оця ручка на дверях. Так, я обіцяла вам. Так, це ресторан у Млинару. Я показати хотіла вам трошечки-трошечки сюди зайти. Ух, яка тут скульптура. Дивіться, який чоловічок здоровезний, з великим кухлем пива. Бочка, за якою можна стояти. Так, тут люди вже сидять, відпочивають. Дивіться, дрова лежать. І теж такий внутрішній дворик. Двері, дивіться, які ажурні, вони закриті, туди йдуть сходинки нагору, мабуть, в будинок можна тут заходити. Тим, хто тут живе. Я так думаю, що це їхній вхід в будинок з вулиці. Правда цікаво? Друзі, тут, на цій вулиці Нерудова, кожні двері, буквально кожного будинку унікальні. Вони такі старезні, двері як ставні, дивіться. Так. І ці двері як ставні зараз, до речі, використовуються як вітрина. Ось вітрина для сувенірів. Це друга половинка дверей. Вона дерев'яна також, дуже старенька. І ось так вона використовується. Так, як вітрина. А ось такі вікна, дивіться. Ну, це як пивного якогось бару, так, мені здається. Вони, до речі, такі великі ці вікна, що тут можна, мабуть, людині навіть зайти. А двері маленькі поруч. Вони такі низькі, я б сказала. Дивіться, які вікна здоровезні. Теж вікна ставні, а двері Ось такі. І вони старезні, дуже. Дивіться, прямо ось таким от віконечком. Це віконечко для чого використовувалося, як ви думаєте? Напишіть свої версії в коментарях. Це для того, щоб люди дивилися, хто прийшов, чи це для того, щоб тут щось передавати в це віконечко? Можливо, пошту? Не знаю. Це мої версії, а ви напишіть свої. Я, коли бачу такі двері, я звертаю одразу на них увагу, тому що розумію, що це дуже старовинні двері. Дивіться, як вони оздоблені. Вони тут залишилися на цьому будинку, мабуть, ще з часів забудови. Тому що дивіться, яка, яка тут старовинна ручка. Одна і ручка для стукання. Дивіться, ось цією ручкою відкривають, мабуть, двері, але вони зараз закриті. А ось цією ручкою стукають. Ой, це я так голосно. Хоч би ніхто не вийшов тут на мої стуки. Правда, цікаво? Дивіться, яке ажурне оздоблення металеве. Ходімо далі, друзі. Ой, а тут, а тут такі ж самі двері, тільки дуже великі, вони як ворота. Це дійсно і двері, і ворота. За моєю спиною їздять машини, тому що тут, ну, їздять такі машини по цій вулиці, вона трохи шумна. І знову є маленькі. Ага, ось такі, ці ще менші. Вони дуже схожі, це двері від одного будинку. Ось ці посередині, вони найбільші, вони як ворота, тому що дивіться, які вони за шириною. Тут, я так розумію, що могла в'їжджати карета. Тобто, колись же на каретах їздили, так? Ті двері я вам уже показала. А тут також можна постукати, дивіться. Дивіться, бачите? Отак от. І ручка. Вона не, не рухається. Ой, вона прямо з якоюсь головою. А, це дракон. Це ж мій символ. По-моєму, це дракончик, друзі. Бачите? Прямо таки мій. Мій символ, бо я дракон. За гороскопом східним.
Ну, дуже все філігранно, дуже, дуже, дуже так все аутентично, старовинно і красиво. Друзі, я зараз, мабуть, буду стукати у всі ручки. Дивіться, тут є, звичайно, уже сучасний дзвінок, по-моєму, є і камера, але є і ручки. Бачите? Ось ручка, якою відчиняють, і ось стукають. Друзі, дивіться, я вважаю, що найцікавіше знаходиться ось у таких двориках. Тут я бачу, що якийсь ресторанчик, вінарня у Лаури. І, скажімо так, така підворітня, чи як її назвати. Дивіться, які тут стіни. Бачите, вони розмальовані. Ой, як цікаво. Я не знаю, чи буде гарно видно. А, нібито видно. А, так це він тут знаходиться. Я думала, що ось там. Чи, можливо, там у них ще одна площадка, скажімо так, літній такий дворик. А, давайте заглянемо туди вниз. Ой-ой-ой-ой-ой. Які тут круті сходи вниз. І так далеко вниз. І це ж не тільки он туди, там ще повертає знову вниз. О, оце так ресторан. Він геть у підвалі знаходиться. А тут такий дворик дуже красивий. А люди сидять за столиком. Я просто тихенько підійду. Не хочу їм заважати, але хочу показати. А, дивіться, такий от дворик, як колодязь. Дивіться, бачите, он уже небо над нами. Ось така краса. А ця стіна зовсім незвичайна, дивіться, і музика звучить тихо, якщо вам чутно. Дуже-дуже-дуже красиво. Намагаюся людей не забирати в кадр, тому що це не дуже красиво. Вони прийшли посидіти, відпочити, поїсти. Виходимо з вами на вуличку Нерудова. І ось такі тунельчики, да, такі от, в які можна так занирнути. Вони дуже-дуже цікаві. Я іду, друзі, і буквально навкруги себе чую запахи дуже смачні. Це запахи трдельника. Так.
Я насолодилася цією атмосферою цієї старовинної вулички. Сподіваюсь, ви також разом зі мною. І я вам, мої любі, бажаю всього найкращого, в першу чергу, мирного неба над головою, добра, здоров'я, любові. Я вас всіх обнімаю. До нових зустрічей!